Розглядаємо хімічні властивості алкінів на прикладі ацетилену. Знаємо, що вуглеводні, молекули яких мають відкритий карбоновий ланцюг з одним потрійним зв'язком, називають алкінами. Загальна формула алкінів – це NH2n-2. Відповідно до неї, перший представник буде мати формулу C2H2. І ним буде етин або ацетилен. Ось його молекулярна формула і структурна формула. Так, вивчаючи попередню будову молекули ацетилену, ви знаєте, що потрійний зв'язок формують три зв'язки. Один сигма-зв'язок і два пі-зв'язки. Сигма-зв'язок – це є міцний зв'язок, а пі-зв'язки, вони йдуть слабкими. Ми до них звертаємося і повторяємо, тому що це в подальшому нам знадобиться при вивченні хімічних властивостей, адже по розриву пі-зв'язків будуть іти реакції приєднання. Алкіни, як і інші ненасичені сполуки, вступають в реакції окиснення і приєднання. Давайте зупинимося на них більш детальніше. І так, перед нами реакція, яка показує, як ацетилен горить в кисні повітря з утворенням вуглекислого газу і води. Реакція горіння характерна для всіх вуглеводнів, що ми попередньо вивчали з вами, насичені, ненасичені. І бачимо так само і ацетилен горить в кисні повітря, утворюючи вуглекислий газ і воду. Лише зазначимо, що, спостерігаючи за цією реакцією, можемо помітити, що ацетилен горить киптявим полум'ям. Для ацетилену характерна і інша реакція окиснення – це реакція із калій-перманганатом. Звернемо увагу і на неї, і запишемо її. І так, при взаємодії ацетилену з розчином калій-перманганату потрійний зв'язок перетворюється на одинарний.
Якщо розглядати цю властивість практично, і у циліндр, наповнений газом, ацетиленом, налємо розчин калій перманганату, то розчин швидко знебарвлюється. Знаючи електронну будову ацетилену, можна припустити, що пі-зв'язки дійсності є слабкі і порівняно з основним зв'язком, і за місцем розриву ось цих двох пі-зв'язків відбувається дана реакція. Отже, бачимо, що ацетилен легко окиснюється. Далі аналізуємо реакції приєднання. І так, перед нами записана реакція з воднем. Знаємо, що реакції з воднем ми називаємо реакціями гідрування. Етин вступає в реакцію з воднем за наявності каталізатора платини або нікелю. І так, із двох пі-зв'язків один пі-зв'язок руйнується і приєднується молекула водню. Таким чином, вуглеводень стає ненасичений, але вже ряду етилену і має назву етен. Так, ще один пі-зв'язок залишився. Тому реакція може приєднання водню може проходити далі, може приєднуватися ще одна молекула водню. І коли йде приєднання ще однієї молекули водню, руйнується наступний пі-зв'язок, і сполука, що утворилася, вже є насиченим вуглеводнем – етан. Значить, бачимо, що реакція приєднання йде у дві стадії. Етин, приєднуючи молекулу водню, перетворюється у етен. Етен приєднує молекулу водню і перетворюється у етан. Наступна реакція приєднання – це з галогенами. Розглянемо її на прикладі з бромною водою. І так, ми записали скорочену формулу, верніше, структурну формулу етину. Бачимо, він приєднує молекулу брому. Один пі-зв'язок руйнується, по місцю його розриву йде приєднання молекули брому. Так, сполука, що утворилася, 1,2-дибромоетен, є галогенопохідний ненасичених вуглеводнів ряду етилену.
Реакція продовжується далі, друга стадія, тобто йде приєднання ще одної молекули брому по розриву другого пі-зв'язку. І так приєднується ще одна молекула брому. Зв'язок в сполуці, що утворилася, вже буде одинарний. Так, сполука має назву 1,1,2,2 тетрабромоетан, галогенопохідний насиченого вуглеводня. Значить, бачимо, що при взаємодії із галогенами і з бромною водою також реакція йде у дві стадії. Приєднавши одну молекулу брому, утворюється галогенопохідний ненасиченого вуглеводня ряду етилену, тобто з подвійним зв'язком. І друга стадія йде приєднання молекули брому і утворюється галогенопохідний насиченого вуглеводня вже. Ось нижче ми дану реакцію продублювали у молекулярній формі. Розглянемо ще приєднання галогеноводню. На прикладі приєднання хлороводню. Ацетилен вступає в реакцію з молекулою хлороводню. Так, реакція йде за типом приєднання, тобто до одного атома карбону приєднується атом гідрогену, до наступного атома карбону приєднався атом хлору. Речовина, що утворилася, має подвійний зв'язок вже. І в кінці галоген має назву хлороетен. Це є галогенопохідний ненасиченого вуглеводня ряду етилену. Реакція проходить далі. Отже, друга стадія. Іде приєднання ще одної молекули хлороводню. Значить, до атома карбону, де було два атоми гідрогену, приєднується третій атом гідрогену, а до атома карбону, де був один атом хлору, приєднується ще один атом хлору. Речовина, що утворилася, має назву 1,1-дихлороетан. Із вище написаних реакцій приєднання можемо зробити висновок, що реакції відбуваються у дві стадії. Спочатку йде приєднання по місцю одного пі-зв'язку, потім приєднується друга молекула по другому пі-зв'язку.
Це є один такий висновок. І другий, звернемо увагу на реакцію з бромною водою. Бачимо, що з бромною водою реакція відбувається аналогічно до алкенів. Ця реакція також є якісною реакцією на кратний зв'язок.